Почали спілкуватися, думали, хтось там є, чи є хто, виходьте. Спочатку була тиша. Ми вже хотіли заходити туди, ну, і тут голос був, ми з 91-ї.
Компот выпили на Новый год и дежурили.
А водки там откуда там нет где?
А уже
Часов 8 или в 9, наверное.
Ну, 1 числа. Да, с утра.
плен.
Вони нам розповідали, де є ворог, де нема. Перший дом, як ми зайшли, в підвалі було виявлено четверо гражданських. Ми їх відтягнули до першого дому, подальше від точки. Закріпилися в домові і треба було перевірити ще один підвал. Там же ж виявилося 11 гражданських, які потім евакуювали. Допомоги їм медичної не потрібно було. Вони навіть нам предлагали воду, харч, але ми відмовилися.
Ми будемо стояти до кінця. За кожен сантиметр нашої землі ми будемо воювати, боротися і гнати їх в шию. Як говориться, хто до нас з мечем прийде, від нього і загине.